Вітаємо вас на огляді MaxBill Ordering або управління бізнес-процесами. Вбудований рушій обробки робочих процесів оптимізує бізнес-процеси, забезпечуючи ефективне опрацювання численних замовлень на послуги. Кожен етап налаштовується відповідно до операційних потреб, від підключення клієнта та зміни послуг до відключення. При цьому безперервно забезпечується інтеграція інтерфейсів і потоків даних із зовнішніми системами. Завдяки потужним можливостям управління робочими процесами MaxBill, рішення дозволяє легко налаштовувати, перевіряти та призначати складні завдання і пакети послуг. Він також оптимізує планування та розподіл робочих процесів між польовими техніками, зовнішніми агентствами та співробітниками, забезпечуючи безперебійну реалізацію. Зручна веб-орієнтована панель керування надає можливість моніторингу робочих процесів, завдань і дій у реальному часі, допомагаючи тримати операції під контролем. MaxBill використовує гнучкий BPM рушій робочих процесів на основі правил для ефективного управління подіями життєвого циклу клієнта. Цей потужний інструмент забезпечує автоматизацію, адаптивність і точність операційних процесів, пропонуючи розширене управління завданнями з процедурами вирішення та ескалації. Його відкрита архітектура безперешкодно інтегрується з системами сторонніх розробників і модулями MaxBill, дозволяючи бізнесу оптимізувати операції та швидко адаптуватися до змін. Користувачі можуть визначати конкретні дії на кожному етапі, такі як завершення завдання, надсилання сповіщень або керування обладнанням. Ключові переваги рушія робочих процесів: візуалізація та контроль робочого процесу в реальному часі для отримання чітких оглядів процесів на високому рівні, повністю налаштовані BPM робочі процеси, адаптовані до конкретних бізнес-потреб, запуск робочих процесів через дії користувача, системні події або API-запити, можливість масової обробки для зменшення ручної роботи та помилок, автоматичне дотримання правил для забезпечення відповідності та ефективності, швидке впровадження оновлень і узгодження з мінливими бізнес- або регуляторними вимогами. Це рішення підвищує ефективність операцій, надаючи організації можливість надавати швидші та більш надійні послуги, зберігаючи повний контроль над своїм бізнесом. Бізнес-процеси MaxBill для комунальних SaaS, які наразі виконуються, доступні на панелі керування робочими процесами.
Як бачите, серед прикладів є робочі процеси для обробки замовлень, підключення клієнтів, стягнення заборгованості та вирішення проблем. MaxBill пропонує бізнес-процеси для комунальної SaaS-платформи, які можна ініціювати та керувати ними безпосередньо з процесора робочих процесів через новий екран процесу. Наприклад, процес нового підключення ініціює надання послуги на новому об'єкті. Процес зміни орендаря обробляє виїзд одного клієнта та в'їзд іншого клієнта на вже існуючому об'єкті. Заміна лічильника полегшує процес заміни лічильника за існуючою адресою постачання. Керування тарифом дозволяє підключати або відключати цілий пакет послуг або додатково видаляти окрему послугу з активного пакета. Процес відключення обробляє відключення клієнта від послуги відповідно до визначених бізнес-правил, таких як зміна постачальника, прострочена заборгованість або інша причина. Давайте коротко розглянемо процес нового підключення. Користувач може розпочати процес, завантаживши файл з інформацією про клієнта та послуги з екрана обробника робочих процесів або надіславши файл на попередньо налаштовану електронну скриньку. Система автоматично обробляє файл і ініціює процес нового підключення. Якщо вся необхідна інформація для створення клієнта та активації послуг доступна, процес завершується автоматично, активуючи клієнта та підключаючи послуги згідно з їхнім контрактом. Якщо якоїсь інформації не вистачає, система створює завдання для користувача, щоб доповнити необхідні дані. Після надання всієї необхідної інформації користувач може переглянути та за потреби відкоригувати дані. Після затвердження форми процес завершується, і клієнт стає активним у системі. Для управлінського контролю за поточними процесами MaxBill надає графічну аналітику з можливістю визначення конкретного діапазону дат для аналізу. Аналітика відображає кількість поданих і завершених процесів, розподілених за типом потоку. Це був короткий огляд управління бізнес-процесами. Дякуємо.